Щоб вам трошки сказати про цей проект «Приватна колекція», що це таке? От те, що ви дуже любите. І не тільки любите, і своїм коштом, коштом сім'ї чи що, ви вкладаєте в це видання всі свої кошти, щоб вийшла книга. Перший випадок був такий, який називалася, книжка називалася «Приватна колекція». Це було покоління наше з Віктором вісімдесятих років, представлено в цій книзі. І ми це зробили ще з одним моїм приятелем, письменником Олег, Олег Голда. Він вищий за мене, дуже спокійний. Я нарваний, холеричний, але почав стримувати себе останніми роками. І от щоб видати цю книгу, ми назичили коштів, і наш борг перед видавцем був у дві тисячі другому році такий, що вартість мого помешкання і мого приятеля якраз би перекрила цей борг. І коли моя дружина, я вважав, це така тютя, тихенький, коли довідалася, що ми можемо бути на вулиці, і ми, і наш приятель, вона зрозуміла, що я божевільний, напевно. Але з того божевілля почався цей проєкт, який називається «Приватна колекція». І вже вийшло понад сто книг. Безперечно, я видаю те, що, що мені дуже подобається. Тобто я ризикую всім, бо мені це подобається, я видаю. Але серед тих людей, яких я веду, дуже багато моїх друзів, серед них і е, Віктор. Е, ми приятелюємо з Галиною Повитяк, а Галина Повитяк колись була дружиною о, Кості Москальця. Тут є Кості книга о, о, «Мисливці на снігу». Пісню, яку співає Тарас Чубай, вона це слова Кості Москальця.
І музика.
І музика е, Тараса Чубая.
І про Галину Павутяк написав.
І, ага, музика, і музика Костика. Галина Повитяк тут представлена купою книг. Хто любить ну, дуже легко щось почитати, тут я привіз просто вам показати, і можна буде придбати книгу, нову книгу Марії Матіос, бо це письменника варта того. Але тут Віктор сказав, ви кудись підете у світ, не захочете тут працювати. То видана книга Сергія Степа, це закарпатський письменник, за фахом фізик. Він емігрував у Угорщину. І от якщо почитати ту книгу, ви зрозумієте, де ми потрібні, чи ми потрібні десь в іншому світі. І як себе чоловік, інтелектуал, чує в іншому світі, чим він живе. Тут така книжка називається «Дерево Дірака». Це Дірак, всесвітньо відомий лауреат Нобелівської премії, фізик. Це його і твір побудований на, на законах фізики. Тобто реально я намагаюся, от скажімо, у Львові живе Марія Габлевич. І це е, перекладач дуже хороший. Вона десять років перекладала цю книгу, драму е, Шекспіра, написавши понад сто сторінок коментарів. У Львові живе неймовірно світла особистість, яка називається Андрій Содомора. Це наш приятель. Ми дуже часто зустрічаємося. Це, це фактично людина, яка переклала всю античність. Тут ви бачите Переклад Сапфо вперше в Україні. Цього року ще вийшла книжечка Алкея. Тобто Андрій неймовірно талановито перекладає. Серед наших друзів є Роман Іваничук і Ніна Бічуя. Це двоє людей, які все життя один одного кохали. Але в шлюб, взяли церковний шлюб десь наприкінці життя. Ну, Роман Іванович і Ніна Бічуя були одружені, але коли померла у Романа Івановича дружина, то через років п'ять чи шість вони взяли шлюб. Але для нас це люди, які ми зустрічаємося. Тут ми згадували Чубая, з Чубаєм дуже гарно приятелював Олег Лишега. Для нас цей світ, в якому ми живемо, це, це друзі, але це друзі, які дуже добре пишуть. Скажімо, ми видали цього року книжку Ігоря Кал... торік, книжку Ігоря Калинця. Чому? Книгу, за яку людина десять років відсиділа в тюрмі. Паралельно у нас є ж такий проєкт у приватній колекції, де видаємо переклади сучасних авторів, але в хороших перекладах. Скажімо, та ж донька Ната... Наталія Іваничук дуже гарно переклала, якби я знав, що ми будемо у вас, то взяв би більше книг. Мазуха. Дуже гарно переклала Шніцлера. Вона перекладає з норвезької, і шведської, і норвезької. Шведської переклала Лаурен, така фінська журналістка, і серед її книг була така, яка у них щось не гаразд з головою у тих росіян. Тобто ми, я намагаюся у проєкті «Приватна колекція» друкувати те, що, на мою думку, як читача, як літературознавця і науковця, ну, є вартісним. Безперечно, що ні Шекспір, ні Лібо, якого згадується і перекладено з оригіналу вперше в Україні, воно не потрібно масовому читачеві. І це для людей, це, це б мало бути, ми з Віктором стояли, як Вікторові казав, кажу, це би мала бути державна політика, не політика приватної особи. Чому? Бо якщо ми не буде, не буде люди мати доступу до класики, вони просто змізеріють, вони стають, вони, я не знаю, куди підуть. Тобто я намагаюся так жити, і це життя, коли довкола тебе так багато друзів, коли ти яких любиш, це життя таке колоритне, навіть коли їдеш. Невже це мій дзвонить знову? Містика. Містика. І, і серед цих друзів дуже класно жити, і відповідно ти робиш, це твій ніби стиль життя. От, от таке життя довкола цієї всієї колекції. Виключи мені, Вікторе, що, що зі мною, будь ласка. І, а, але я вам згадував цю першу антологію, яка називалася «Приватна колекція». В цій антології було представлено наше покоління вісімдесятих років. Але серед тих письменників сорок було їх, були тільки чотири жінки. І мене весь час допитували, чому тільки чотири? Невже ви так не любите жінок? Я кажу, навпаки, Ну але чому таких мало? І я, людина, як Віктор сказав, я ніколи не думав, що ти така, так вмієш, як азартний такий чоловік. Я як завівся, і вийшла книжка, яка називалася «Незнайома», антологія, де було представлено, задум спочатку був представити сорок жінок. Але для жінки число сорок, ну, не дуже гарно. І я вирішив зупинитися на тридцять. І коли ця книжка вийшла, Роман Іваничук, наш приятель, мер, прочитав її і сказав: Василю, ви зробили нам, чоловікам-письменникам, свинство. Бо ці жінки такі розумні, вони такі, вони так гарно виглядають, що ми біля них якісь, ну, інші. І оцей, але я не львівські, з львівськими людьми, письменниками і приятелями приємно зустрічатися. Я намагаюся пропагувати так само і київських письменників. Скажімо, тут є Володимир Даниленко чи Анатолій Дністровий. До речі, його роман про студентські роки у Ніжині в дев'яностих роках, коли студентство було, ну, скажімо, його середовище було помішане на буддизмі. Але в той же час хлопець закохався у викладачку англійської мови. Цікаво. От таке, таке життя довкола я кручуся. Але чому цим зайнявся? Я людина, яка пише дуже мало. І Віктор був серед тих людей, який перше спонукав видавця видати мою першу книгу, яка називалася «Книга екзотичних снів і, і реальних подій». Це було в дев'яносто дев'ятому році, а це перед вами вже третій наклад. Парадокс, цю книгу я писав двадцять років. Вона має щасливу долю, бо її переклали англійською мовою. Але після цього я десять років не писав. І ці десять років, ці десять років я видавав книги. Коли виходила така ця велика антологія, де представлено дві школи і групи, один київський поет каже: Василю, скажи, будь ласка, скільки тобі треба коштів на цю, це Віктор Недоступ з пропалої грамоти, скільки треба коштів, щоб видати? Ну, я йому назвав суму приблизно. Він каже: та не будь дурний, купи машину. Нафіга тобі ці поети? Купи машину. Е, ну, я, певно, поводжу себе, ну, в прямому, ну, може, не в прямому, в переносному, ні. Азартно, як по-божевільному, ні, я мушу це зробити. Мені часом здається, що це не я зробив, бо стільки праці вкласти і це зробити, мені здається, що це має якась велика установа робити. Але я страшенно люблю щось таке, якщо мені подобається, я просто тоді мушу його зробити неодмінно. І серед того, що зроблено, ви бачите і Нью-Йоркську групу, і спогади про Львів, і, ну, кого тільки немає, але серед наших приятелів Галина Плотяк мені завжди кажуть, ти її, певно, найбільше любиш. Бо ти видав їй аж дев'ять книг. Я кажу, як вам сказати, вона настільки талановита, що я її люблю, бо вона талановита. Але вона така, я не знаю, така малесенька крихітна жінка. Вона сама лишилася з дитиною. У тих голодних дев'яностих роках виховала дитину. Дитина тепер, е, е, у нас такий відомий є, е, є Славко Грицак. Ярослав Грицак, і вона, вона у, у, доктор, у тому аспірантурі вивчає іврит і ідіш, в Єрусалим, в Єрусалимі буває. І одного року її мама поїхала в Єрусалим і написала книжку впродовж його життя, яка називається «Кожен день інший». І це, власне, така мандрівка образів, думок. Але Галя – це, ну, справді людина неймовірно талановита. І, і ми, коли десь приїжджаєш, мені не хочеться про себе розповідати, мені хочеться про інших розповідати. І я весь час її підтримую. І через десять років раптом я пишу книгу за два місяці. Я ніколи би не повірив, що я можу написати. Я пишу одну новелу, може, п'ять років, десять років. Ну, так не можна жити, з того не буде жити. І щоб пізніше Вікторові слово передати, я фрагмент зачитаю. Оце в стилі такому написано, це як класичні новели, а це в стилі трошки іншому, як в своєрідній візії, як таке, у стилі дзуйхіцу, коли малюєте і перед вами якийсь малюнок. Вона називається «Павутинка-пір'їнка», але в кожній тій якась маленька інша мініатюрка. Тобто, скажімо, там зернятко сердечко, краплинка сльозинка, я прочитаю листочок пелюстки. Як бачу жовте листя, то завжди згадую свого доброго приятеля. Йшов на роботу, а назустріч мама вела в садочок донечку. У повітрі кружляв жовтий кленовий листок, і вона сказала дитині: «Дивись, дивись, як летить листок». У нашому житті, вважає приятель, дуже важливо звернути увагу на порух часу. А ще для мене жовтий листок несе вода за Дунай. А наш п'ятирічний онук одного ранку з подивом зауважив, як на килим осипалися червоні пелюстки півонії, виклав з них доріжку і захоплено сказав бабусі, щоб ходила по них босими ніжками, щоб їй було приємно. А тоді побіг робити доріжку з пелюсток для своєї мами. А ми до такого із зятем навіть не додумалися, сказав я дружині. Власне, я про це щойно подумала, відповіла вона. І тут мені згадався її неспокійний сон. Наче прокинулася від страху і почала ходити кімнатою. Але відчула під ногами щось м'яке й бридке. То були білі миші. Що це могло б означати? Білі миші – це білі дні, які топчемо й марнуємо, відказав їй з іронією і подумав, а що ж тоді означають чорні миші? Напевно, чорні дні, до яких непомітно прямуємо. Дякую.